Доброго дня! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на таку тему, як любов до себе, і розповісти вам, чому ж вона така важлива. Любов до себе – це наше внутрішнє ставлення до самих себе. Це те, як ми живемо, які ми рішення приймаємо, як ми відчуваємо себе кожного дня. Це такий глибинний процес, без якого людина не може досягти внутрішньої гармонії. І любов до себе, вона є основою для цієї внутрішньої гармонії. Чому це так важливо? Наш внутрішній стан, він формує наше зовнішнє середовище. Якщо, наприклад, людина відчуває спустошення, біль або самознецінення, вона автоматично починає притягувати виснажливих партнерів, починає доказувати, постійно доводити свою цінність, і це проявляється у будь-чому, в спілкуванні, у поведінці. Вона не може просто відчувати щастя. Навіть якщо здається, що все в порядку, немає ніяких проблем, все рівно людина не може ось це от відчути. І якщо, наприклад, ми відчуваємо тепло, повагу, внутрішню опору, все відразу починає у нас змінюватися. Тобто ми починаємо обирати гідне, ставимо кордони, тобто без агресії, абсолютно спокійно. І починаємо довіряти собі, жити в ясності, в гармонії з собою, притягуємо зрілі стосунки. І любов до себе, вона є так званим фундаментом, без якого не можуть бути там якісь стосунки і взагалі життя по-справжньому, як то кажуть. Це дуже-дуже важливий процес і важливий момент, до якого треба обов'язково прагнути. Любов до себе, її дуже часто плутають з егоїзмом або самозакоханістю, або я найкраща, але це взагалі зовсім різні речі. Це просто люди звикли так це називати, тому що звикли постійно під всіх підлаштовуватися, але так не можна. Любов до себе – це є саме любов до себе. І це є нормально, коли людина прагне до цього. Це, навпаки, характеризує людину як свідому і ту, яка поважає не лише себе, але і інших людей також. Тому зараз я вам розповім, як же може проявлятися ось ця от нелюбов до себе. Трошечки більше розпишу.
Бувають такі ситуації, коли нам просто важко сказати слово «ні». Ми відчуваємо, що ми не хочемо погоджуватись на якусь пропозицію, але ми не можемо сказати «ні». І ми автоматично говоримо «так» і все, щоб не образити людину. Ми постійно відчуваємо якусь провину. Якщо, наприклад, ситуація, що в тебе є якась знайома, чи у вас є якась знайома, і ви давно з нею не спілкувалися, і ви починаєте відчувати провину, що ж ви їй не дзвоните. Або постійно провина абсолютно за все. Щось не зробила, щось не сказала, не так сказала. Це постійне ось це от супроводжуюче відчуття провини, воно дуже-дуже заважає і свідчить про нелюбов до себе. Тобто дуже важливо ці моменти всі помічати і старатися їх викреслювати взагалі зі своєї поведінки. Люди також бояться бути видимими, щоб лише тільки на них не звернули увагу, щоб на них їх ніхто не побачив, тому що зараз почнуть про них говорити. І ось цей от так званий страх осуду також. Це також є проявом нелюбові до себе. Ще такий от момент, коли ми самі себе не любимо. Наприклад, ми починаємо себе критикувати у будь-чому. Самокритика – це вже точно не любов до себе. Ми не мусимо себе критикувати абсолютно ні в яких ситуаціях. І відчуття «я недостатня». І ось таке от відчуття, воно також слугує для того, що ми починаємо знецінювати самі себе і просто не любити себе. З цим треба обов'язково щось робити, і якщо ви знаходите в собі ось такі от моменти, це автоматично свідчить про нелюбов до себе. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. І зараз я вам розкажу, як же проявляється саме здорова любов до себе. Тобто це такий внутрішній стан, коли ти абсолютно нікому нічого не доказуєш і ти зберігаєш власні кордони, ти їх відстоюєш, ти турбуєшся про своє тіло, про свої емоції, ти чесна з собою, ти відносишся абсолютно спокійно до всіх своїх слабкостей, тому що це нормально для людей відчувати якусь там слабкість і потрібно це просто приймати.
Також здатність відпускати щось, що вже віджило своє. Також це стосується людей, які не резонують з вами, з вашою енергією. Якщо ви відчуваєте, що у вас різні цінності, різні погляди на життя, тому треба цих людей відпускати. Ми вибираємо те, що справді нам хочеться. Тобто ми даємо волю нашим бажанням. Ми не повинні соромитися там за свої бажання і боятися комусь щось сказати. Ми готові приймати хороше. Це також така основна риса любові до себе, коли ми налаштовуємося на щось позитивне, позитивно мислимо, ми якби готуємо ось цей от простір для того, щоб це хороше щось прийшло. Тобто ми щось старе непотрібно відпустили, і ми автоматично звільнили місце для чогось хорошого, дійсно потрібного, те, що буде нас радувати та приносити нам користь. Тобто це бути на своєму боці, бути собою. Це дуже-дуже важливо. Зараз розкажу вам про те, з чого саме починається любов до себе. Вона, тобто, проявляється як ми можемо це відчути лише коли ми запитаємо себе, що я зараз відчуваю і чому я це відчуваю. Тобто, коли ми напрацьовуємо ось це от вміння чути себе, це є першим кроком. Другий крок – це коли ми дозволяємо собі те, що нам подобається, те, що нам відгукується. Коли ми чесні з собою, ми кажемо, так, мені це подобається, я це хочу. Тобто визнавати наше бажання. І третє, коли ми перестаємо себе сварити, карати за те, що ми живі і чутливі. Тобто, якщо ми десь там в якійсь ситуації захотіли поплакати, чи навпаки гніваємося і це говоримо, це абсолютно нормально, це емоції, які ми повинні виражати, ми повинні їх проживати і усвідомлювати, що коли ми щось відчуваємо, це є нормальним. Не можна це все приховувати, тому що це потім складається в такий великий блок в тілі емоційний, і який нам заважає, він проявляється на різних рівнях. Це може дуже-дуже нам заважати взагалі якби жити. Тобто дуже важливо слідкувати за тим, що ми відчуваємо.
Наведу вам, наприклад, таку ситуацію от нелюбові до себе. Коли ми стоїмо перед дзеркалом і ми постійно починаємо себе там критикувати, в мене там лишня вага, чи я собі не подобаюся, другим можна, а мені ні. Тобто, і ось ці от такі от моменти відразу говорять, що потрібно змінювати ставлення до себе. І ось це от здорове ставлення до себе – це коли ми дивимося в дзеркало і ми свідомо говоримо, що я жива, я така є, це моя природа, а мене такою створив Творець. І це просто ось таке от відчуття, коли ви любите себе у кожному стані. Тобто ви собі подобаєтесь у будь-якому стані, тобто, чи у вас є там трішки лишньої ваги, чи немає, там, чи це щось стосується зовнішності. Ми маємо себе приймати абсолютно такими, якими ми є, тому що такими нас створив Творець, Господь. І ми повинні бути вдячними Йому за це життя, за це тіло, те, яке ми маємо. Тому що це дуже велика честь для душі взагалі втілитися на землі і проживати ось цей от досвід, тому що душа лише за допомогою тіла може відчувати радість, щастя, відчувати повітря на шкірі, сонечко. Це дуже-дуже великий такий от і цінний досвід для душі. Ось ця от самокритика, про що ми говорили, вона обов'язково має відходити на задній план, ніякої критики, лише приймати себе такими, які ми є. Поясню ще також це на такому, можливо, ще прикладі ситуації з життя, якщо це якісь там відносини між людьми. Наприклад, коли жінка працює і вона виснажена, прийшла з роботи, у неї немає сили, і їй телефонує її подруга: прийди, будь ласка, ти мені дуже потрібна, мені треба з тобою поговорити, в мене там щось сталося. Ви відчуваєте виснаження, ви хочете лишитися вдома, полежати, але ви автоматично відповідаєте: добре, я зараз прийду. І саме в цей момент ви самозраджуєте себе. Тобто ви хотіли залишитися вдома, ви були виснажені, але ви змушені були сказати: добре, я прийду. У вас починається формуватися внутрішнє напруження, злість, роздратування і роздратування саме на ту подругу, хоча вона взагалі якби ні в чому не винна.
В такі моменти треба трішки по-іншому реагувати на цю всю ситуацію і дійсно обирати себе. Ви можете, наприклад, сказати, що я сьогодні зовсім не в ресурсі, я виснажена, я стомлена, я дуже хочу тобі допомогти. Але давай ми зустрінемося з тобою завтра чи, наприклад, на вихідних, щоб я по-справжньому була з тобою, підтримала тебе, допомогла тобі, щоб ось ця увага, ось ця от підтримка, вона була дійсно тою, якою вона може бути у ресурсному стані. І в цей момент уже відповідь вашої подруги, вона абсолютно не має значення. Тобто вона може образитися, і це нормально. Але те, що ви вибрали саме себе в цей момент, ось це саме важливе. Тобто ви були з собою максимально чесними, ви відчуваєте внутрішній спокій, тобто ви себе не зрадили і класно. Ви себе відразу починаєте цінувати. Цінувати свій час, цінувати себе, ви не відчуваєте виснаження. І ось такі от моменти дуже-дуже важливо це все розуміти, усвідомлювати і не боятися, що хтось там образиться, перестане спілкуватися, тому що ті люди, які дійсно цінують вас, вони не образяться на таку ситуацію, вони навпаки зрозуміють вас. І це абсолютно нормально. Тому я вам бажаю, щоб ви завжди відчували ось цю от любов до себе, ви прагнули до неї. Це дуже важливо, і коли ви в гармонії з собою, це найкраще відчуття, що може бути. Коли жінка наповнена в гармонії, вона може подарувати цю гармонію всім. Сім'ї, будинку створить затишок, родині, колегам, абсолютно всім. І у такому от стані хочеться творити, хочеться жити, хочеться радіти життю, знаходяться нові ідеї. І я вам бажаю, щоб у вас цей стан був кожного дня. Як тільки ви прокидаєтесь, як тільки ви відкриваєте очі, ви відразу починаєте радіти життю, починаєте ще більше любити себе і розуміти, що жити ось це от життя – це дійсно великий дар, великий подарунок. І я вам бажаю, <laughs> щоб ви завжди, завжди були щасливими в гармонії зі своєю душею та серцем. Я вам вдячна за перегляд. Якщо у вас є якісь питання щодо даної теми, ви можете залюбки ділитися у коментарях. Будемо розбирати ці всі теми у наступних відео. Тому бажаю вам Всього найкращого, до зустрічі!